Північна та Південна Америка – це континенти мрій і контрастів, що об'єднують високотехнологічні мегаполіси, історичні пам'ятки та природні дива. Вирушимо досліджувати найбільш відвідувані міста, розкриваючи їхні переваги і недоліки. Нью-Йорк – це центр сучасного світу, місто, що приваблює своєю енергією, розмаїттям культур і культовими пам'ятками. Усе це створює образ міста можливостей, де кожен може знайти щось для себе. Однак за цією блискучою картинкою стоїть і певна тінь. Нью-Йорк славиться високими цінами на проживання, їжу та розваги, а також постійний шум та шалений ритм життя можуть виснажити навіть найактивніших мандрівників. Окрім того, туристам варто бути обережними в деяких районах. Та попри все, Нью-Йорк – це місце, де мрії можуть стати реальністю, а енергія мегаполісу заряджає кожного. Ріо-де-Жанейро – це серце Латинської Америки, місто, що об'єднує природу й урбанізм. Статуя Христа Спасителя, гірські види та знамениті пляжі роблять його мрією багатьох мандрівників. І, звичайно ж, неможливо оминути легендарний карнавал, який щороку збирає мільйони гостей. Ріо має і свої виклики: проблеми з безпекою, клімат із високою вологістю, незвичні умови для мандрівників. І все ж Ріо-де-Жанейро – це свято життя, яке залишає незабутні враження, даруючи радість і відчуття свободи. Лос-Анджелес – це місто мрій, де Голлівуд відкриває двері до світу кіно, а пляжі Малібу та Санта-Моніки запрошують до спокійного відпочинку. Туристів приваблює легендарна Алея Слави, розкішний район Беверлі-Гіллз і тематичні парки. Проте Лос-Анджелес має і свої недоліки. Постійні затори на дорогах, розтягнутість міста, високі ціни і проблеми безпритульних у деяких районах можуть зіпсувати враження. Та незважаючи на все це, Лос-Анджелес залишається місцем, де мрії та реальність зустрічаються, а атмосфера творчості надихає. Мачу-Пікчу, древнє місто інків, розташоване серед Анд, є однією із найважливіших історичних пам'яток світу. Туристи вирушають сюди, щоб відчути дух давньої цивілізації, насолодитися мальовничими видами та побачити унікальну архітектуру. Проте подорож до Мачу-Пікчу вимагає фізичної підготовки та часу. Дорога сюди може бути непростою, а кількість туристів, які щодня відвідують цей об'єкт, іноді створює відчуття натовпу. Також висота може спричинити дискомфорт для тих, хто не звик до гірських умов. Попри це, Мачу-Пікчу залишається символом людської історії, яка надихає та захоплює. Америка – це континент можливостей, контрастів і пригод. Її місця відкривають перед туристами різні обличчя світу, нагадуючи, що подорожі – це не лише зміна локації, а й можливість змінити себе.
Jukebox on a black top, that's that West Coast love.